Вітаю вас, українці! Це Detali I F. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами кріплення сонцезахисного козирка сірого кольору. Застосовується в автомобілях Nissan, таких як X-Trail, Tiida, Pathfinder, Note, Micra, Almera, Qashqai та Leaf. Дане кріплення рахується замінником, якість не поступається оригіналу. Один з каталожних номерів дев'яносто шість чотириста дев'ять B C чотириста два. Кріплення завжди є в наявності в інтернет-магазині Detali I F та має каталожний номер D F сімнадцять двісті шістдесят сім. Придбати дане кріплення можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Ми бажаємо вам вдалих покупок. Все буде Україна!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!